Позивний «Ігрок». Люблю час вільний проводити в телефоні, ігри, танки, щось таке з війною зв'язане. І тому так пішов в мене позивний «Ігрок». Я був піхотинцем, перший наш виїзд був Рівне. На Рівному ми пробули на цих позиціях 3 місяці. І після 3 місяців ми поїхали вже на схід. Попали на Серебрянський ліс, так як його зараз називають, ліс чудес. Там багато було різного, і побратими загинули, і бувало таке, що було і тяжко вийти, і зайти. Можливо, нам повезло, можливо, не повезло. Тут кожен може зрозуміти, як для нього правильно, як хто на що розраховував, коли йшов. Бачили, ми знали, де вони, ми сиділи на одному березі річки Сіверський Донець, а вони сиділи на іншому березі. Тобто, ну, вони там бувало, що включали нам і гімн, і свою ту російську музику. І в 11-му загоні почали формувати РУБпАК. І я так зрозумів, що 11-й загін шукав, ну, можна сказати, людей, спеціалістів, які вже хоча б якийсь мінімальний досвід має в цьому понятті. І, видно, якось випала карта, що маю я приїхати сюди і служити. Кожна людина, вона індивідуальна по-своєму, але FPV, розвідники, вони би не мали що робити, якби не було того піхотинця. Піхотинець – це є перша лінія оборони. Вони є, були і будуть. Вони першому. Хто там може рахувати, що ой, та що там той піхотинець, та скільки там того піхотинця. Але ж ніхто не, вже всі, видно, забули те, що коли починалася війна, не було ні мавіків розвідників, ні FPV ударників, ні вампірів, ні лелек, нічого цього не було. Хто ж всю оборону тримав? Ця війна в першу чергу трималася вся на піхоті. Ми воюємо за свою землю. Ми всі йшли за те, щоб там в когось діти, в когось племінники, в когось брати, сестри, в когось правнуки вже, щоб вони жили і вони не знали цього, не знали оцього руського міра, який нам хочуть нав'язати.